А сьогодні ми з вами готуємо один з моїх найулюбленіших салатів в зимовий сезон, а саме мімозу. Відварюємо моркву, картоплю, яйця, наперед маринуємо цибульку, я завжди це роблю в кип'ятку, починаю натирати все на великій терці, а тепер починаємо збирати наш салат. Я збираю його в ось такому гарнесенькому кільці. Для початку першим шаром нашу натерту картопельку, сіточку з майонеза, не шкодуємо, щоб наша картопелька гарно Гарно просочилася. Далі сілі спеції за смаком, додаємо консервований тунець, в мене він в власному соку. Я ніколи цей сок не стіжу, прямо ось так додаю, гарнесенько розрівнюю. Далі наступним шаром сіточка з майонезу, все гарно розмастили, а наступним шаром ми викладаємо нашу натерту морковочку. Теж гарнесенько розрівнюємо, додамо сіточку з майонезу, як завжди. Мариновану цибульку, але обов'язково з неї зцідити ось цей маринад, теж сіточку з майонезу. Наступним шаром ми викладаємо білки з яєць, тому що жовтки нам потрібно буде використати для прикрашання. Розрівняли сіточку з майонеза і останнім шаром на мілкій терці натираємо жовточки наші. І ось така неймовірна смакота.